Добрий день, мої любі діти і дорослі. Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до себе, посміхніться всі до мене. Привітаємось, добрий день! Хай гарно розпочнеться наш день. Любі малята, усі ми з вами живемо у своїх будиночках. Будинки бувають маленькі, де живе одна сім'я, а бувають великі, багатоповерхові. Як ви думаєте, скільки тут живе сімей? Так, багато сімей. А хто може жити в таких будиночках? Як ви думаєте? Так, казкові герої. Давайте з вами пригадаємо, з яких частин складається будинок. Подумайте гарненько, з яких частин складається будинок? Так, молодці, стіни, двері, вікна, так, дах. І виходить ось такий гарний будинок. Діти, давайте покажемо, як будують дім. Тук, тук, тук. Будуєм дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. От як гарно. А тепер давайте розкажемо за допомогою картинок. Тук, тук, тук. Будуєм дім. Дім високий. Вікно в нім. З гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Збудували ми будиночок. А що ж не вистачає в ньому, щоб було зручно і затишно жити? Щоб було зручно спати, що не вистачає? Ліжечка. Так. А щоб було де малювати, їсти, нам потрібен стіл. Щоб сидіти за столом, нам потрібен так, стільчик. Щоб складати одяг, нам потрібна так, шафа.
Як ми назвемо одним словом? Ліжко, стіл, стільчик, шафа. Так, одним словом назвемо меблі. Меблі нам потрібні, щоб затишно і зручно жити у будинку. Тож я вам пропоную вдома для вашої улюбленої іграшки влаштувати нову квартиру, облаштувати її меблями, щоб було зручно і гарно. Цікаво? І мені буде цікаво подивитися на ваші будиночки для ваших улюблених іграшок. Тож чекаю на ваші фото. До побачення! До нових зустрічей!